좋은 아침입니다.
Мама там
남산타워에 가고 있어요.
Жанельку знімає, да?
남산 마지막 날입니다.
Їдемо, їдемо до. Каже песик. Їдемо в таксі. Таксі.
Ми приїхали у нас тут. Лайнел. Ну що, йдемо.
Давай я твій. Диви, отак треба фотографувати.
О, як фотографується. Дивись, Маратик, як фотографується.
Ой, чи це красива така колясочка, Лянелька, що це
Я думаю, це 2025.
А ну, сядеш?
візочок?
У нас ось.
Це був 2021, тому
Я сейчас сяду у цей візочок.
지난번에 남편이랑 2021년에 왔어요. 그때는 이런 로컬 이런 거 여기 남겼어요. 지금은 그건
여기다 걸까?
여기? 응? 저는 갈 거예요.
네가 할 거야?
아하.
저는 할 거예요?
네.
저는 할 거예요가 뭐야? 잠깐만, 잠깐만.
어디?
어떻게 하는지 알지?
여기.
응. 오케이, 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 오케이.
어떡해.
아이, 뭘 어떻게 해. 그냥 해. <laughs> 화이팅, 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 화이팅!
에.
눌러, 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 눌러.
아! 있는지 없는지, 있는지 없는지. 아마 없는 것 같아요. <laughs>
він десь Мексико.
아마 없어요. 없어요. 아마 오래됐으니까 없어요. 이게 이거 вже, мабуть, збили це все. Бачите, все за 2025 рік. Я, мабуть, кожного року все збивають.
Подожди. Це отут. Ну це от.
Ну, бачиш, все, нема його. Нема. Нема. <laughs> Все, я вже все прибрала, нема.
О. Ава. Що це таке?
Що це таке?
Що це таке? Ось, відкривай інструкцію, бери. Це машини.
Це для машини.
О, 여기는 폴리. Це не гарний. Зачекай, зараз я з тобою. Мама. А, ну, зараз я напишу. Так. Так, ну, 12. Що ще намалюю? Там вже все познімав. А тут ось ще за 2011 рік.
Де?
Та вон там 2021 рік.
Я довіряю цій стороні.
Ну давай.
Вона десь тут.
Ну давай, мішай.
Ще й ресторан, ну нічого.
А не було б Ліонельки, Маратик так би не поїхав. Їдемо прямо. Мама, ми приїхали на Мьондон. Це такий район, де дуже багато магазинів. Shopping district.
І людей.
І людей дуже багато, так.
Я вже бачу.
Так. Ось ми, може, ти бачила, я колись там привозила такі горішки з різними смаками. Ось їх головний магазин. Ми зараз зайдемо, подивимося. Навіть є напій якийсь. Ханібато. <laughs> А ще й алкогольний.
Алкоголь Чи, блін, я сама це якийсь лимонад.
Так. Попкорн. Прикольно. Різні смаки. Такі ще незвичайні смаки тут.
Як я виглядаю? Красиво?
Ні.
А ну, засніми мене.
Ну, нормально. Ну, трішки гостро. Прям трішечки.
Та не гостро.
Чуть-чуть.
사람들이 많아요. Є, як ти кажеш, відчуття Азії.
Та ну да, тут такі потоки людей.
О. Давай всі.
Ну, ладно.
Іди, Марат, іди, Марат, став свою руку. Іди. Ану, знайди, хто тут як твоя рука, в когось є?
Оцей.
Оце, ану, давай. О, ану, постав його ще. Ану. Ну, все одно більша. О, о. <laughs> А ще в кого? Це що за хрест? Он всі хочуть за тим, хто то такий?
Чункук.
Я не знаю, хто то. Чого всі хочуть з ним? Диви. <laughs> Іди сюди. Диви. О, можна зробити. Давай фото. Фото. Що Маратик обрав?
Слушай.
О. Ну. <laughs> Це фанати BTS. Отак от. Фанати BTS. Марат, давайте я тут сфоткаю.
Мене одного?
Давай ще.
Одного.
Да, отам на
Та давай.
Я не буду фоткати.
фоні Марса зніми кепку.
Давай, красиво. Я...
Ми обрали таку редиску.
М'ясо.
도현이가 막 일어나서 여기 지금 밥을 먹었어요. <laughs> 아직은 정신 <laughs> 하나도 없어요. Мамі, та ти пий, в мене є своя чашечка. Це твоя. Це твоя тарілочка, тарілочка, так. Та давай будеш все. Давай.
Я це попробую, скажу, що це зверху.
А що він?
Ну як? З м'яса, бульйоном, так.
Бульйон. Говяжий.
Інтересно, що це жовте?
Я ще скажу.
Що? Це яйце, я думаю.
Угу.
Це яйце омлет.
Омлетик. Ну що, а це огурчик.
Так, його все краще отак перемішати.
Следующий огурчик. Понятно.
Візьміть паличками і перемішайте.
Давай візьмемо паличку.
네, 감사합니다.
Угу. Дай перемішаємо.
Ось візьміть вилочки вам. Туристам вилки. Мама, на.
Thank you.
Маратик.
Боже, яке воно запутане.
Ти його двома отак дивися, мам.
Так.
Візьми в дві ручки по одній паличці.
Ага.
І отак можеш розмотати трошки її.
Диви, отак, Марат, хопа, роз'єдиняй.
Да, ось отак, як мама, дивись.
Отак, диви, в центр і диви, Марат, в центр і розводиш, в центр і розводиш.
Подивись, як мама робить.
Все.
У мене вже вроді вийшло.
Ну да, все.
Ну, як вам? Спробуйте зараз з цим лапшу.
Ну, бульйон сам смачний.
Як?
Мені недосолено вообще, совершенно.
Недосолено. 맛있어요?
Ну вона холодна.
Холодна вермишель.
Холодна.
Надо.
Сюди? Дякую.
А це що таке?
Смачно?
Холодна, холодна вермишелька. В холодному бульйоні. Ой, для Нельки не буде. Він любить все холодне.
Це ось мерія Сеулу.
Як корабель.
Зараз зробимо там фото, там де Сеул, і підемо на кафе, а потім можемо ще ось туди зайти. Це насправді бібліотека. Я все життя чомусь думала, що це і є мерія. А ось тільки ось прочитала, що там написано, що це бібліотека.
Корейці прямо.
Мерія це ото скляне.
Мабуть.
Там написано City Hall.
Так, точно. А ось те скляне — це є мерія. Останнє, куди ми заходимо з вами в Сеулі, це ось ще палац Токсукун. Правильно, чи я хоч його сказала? Буде позорно, якщо неправильно. Ось він прямо біля мерії. О, де як красиво.
Павільйончик.
О, який гарний пейзаж. Отак. Біля цієї, мама, диви, сосни як гарно. А що там всередині, дивився?
Ні.
Ну йди подивись. Принеси мені мій фотоапарат, він в мене в сумці.
От, дивися, де наше таксі. Дивись, ти пиши.
Всі вже замучені, хочуть поїхати. Ти що, тут їсиш курочку? Ти курочку їсиш, вона ж гостра. <laughs>
Ну, стік.
Наскільки як коли. Бо це вона, я тобі скажу, що вона гостріша, ніж ту, що ми в перший день тобі заказували, замовляли. Бо пурінкель, вона смачніша.
Ну і що? Ну смачніше.
Пурінкель, серйозно, вона була менш гостра. 그럼, 마라트, 서울 어땠어요?
아주 크고 사람들이 많고 아름다워요.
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 오. 좋아요, 좋아요. 맛있게 먹어요. 감사합니다.
감사합니다.
<laughs> Я сказала смачного. Це 맛있게 먹어요.
감사합니다.